Хто їх поставив, хто їх помазав, їхні справи. І збудовують вони свій авторитет, чи вони збудовують авторитет того, хто вище. Ось на що треба звертати увагу і чому Біблія навчає нас. Вибір насправді залишається між благословенням і прокляттям. Що ж Петро нам каже? Господь уміє рятувати побожних від спокуси. Можу сказати так і амінь. Тому що розумію, коли живеш під заступництвом Божим, Бог рятує від багатьох, багатьох речей. Наше завдання просто поринути у волю Божу і рухатися так, як нам Бог дасть. А коли ми виходимо з Божої волі, тоді проблема. Тому не виходьте з волі Божої. Нехай благословить нас Господь, щоб нам бути родом Божим, народитися від Бога, перебувати в Його волі і виконати призначення, для чого ми взагалі живемо і для чого були народжені.